У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулася чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Олег Богданович зазначив, що військово-соціальна обстановка в громаді стабільна і контрольована. На кордоні також все спокійно і ніякої загрози не зафіксовано. Окрім того, Олег Албанський звернув увагу присутніх на складну ситуацію в енергетичній сфері, закликав присутніх та жителів громади заощаджувати електроенергію і не навантажувати електромережу. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей доповів, що підприємство розпочало опалювальний сезон, працюють в штатному режимі. Система працює злагоджено, а деякі незначні нюанси оперативно усуваються. Всі котельні запрацювали добре, в усіх закладах та установах нашої громади тепло. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул доповів, що працівниками підприємства проводяться роботи щодо ліквідації аварійної ситуації по вулиці Енергетиків. Плануються роботи по центральній. В мікрорайоні цукрового заводу аварію, котра сталася, оперативно ліквідували. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що організація працює в посиленому режимі, а саме постійно проводиться прибирання вулиць, вивіз твердих побутових відходів, опалого листя. Також вони проводять поточний ремонт на дитячих майданчиках по мікрорайонах міста, очищення лотків, водовідведення. Начальник департаменту комунального господарства, архітектури та земельних відносин Олена Чернега доповіла, що працівниками відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади були проведені рейди в мікрорайоні Михайлівка щодо санітарного стану, а також щодо підрізки дерев біля загальноосвітньої школи номер дев'ять. На даний момент спеціалісти працюють по заявках мешканців громади, виписують необхідні ордери. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, що у закладах освіти, як і у всьому місті, розпочався опалювальний сезон. Фахівці управління працюють щодо залучення субвенцій, готують документи та уточнюють супровідні дані. Також були проведені соціальні тренінги із педагогічним персоналом. В навчальних закладах нашої громади проводяться олімпіади. Молодіжною радою був організований і проведений масштабний захід «Гра». Постійно проводяться різноманітні заходи для тимчасово переміщених осіб, в тому числі готуються для них і гуманітарні набори. Начальник управління економіки Алла Омельчук сказала, що продовжується контроль за дотриманням правил торгівлі, порушникам виписують протоколи, котрі виносять на розгляд адміністративної комісії. Спільно з Держпрацею проводять роз'яснення щодо легалізації праці. Алла Омельчук прозвітувала про стан справ у агропромисловому комплексі громади. Вже практично завершений збір соняшнику і починається збір кукурудзи. Розповіла вона і щодо роботи із залучення інвестицій в громаду. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський довів до відома присутніх, що тиждень роботи лікарні пройшов без надзвичайних ситуацій. Він розповів і про хід виконання ремонтних робіт в окремих відділеннях закладу та про початок опалювального сезону в лікарні.
Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийом пацієнтів в селі Липецьке, де продовжується прийом громадян та підписання декларацій. Також вона зазначила, що в даний час зафіксоване помітне зменшення кількості захворювань на ковід. Керівник приватного підприємства «Курінь» Василь Шипітко та приватного підприємства «Городок К В П» Олександр Перепелиця проінформували голову громади щодо робіт, які проводяться в житловому фонді в їх зоні відповідальності. Компаніями продовжуються ремонти покрівель, під'їздів, заміна вхідних дверей та внутрішніх робіт у багатоквартирних будинках. Проводиться систематичний вивіз сміття, а також перевірка вентиляційних каналів. Продовжується постійна робота з боржниками, а по деяких з них передаються справи до суду. По завершенню наради очільником громади було надано ряд доручень керівникам структурних підрозділів та директорам комунальних підприємств міста.